Коли приходиш на таку конференцію, де розмови будуть йти про інтернет-технології та інновації, то, безумовно, тут потрібно говорити про зміни. Світ дуже швидко змінюється, він міняє нас, міняє все, що нас оточує. Ми дуже легко сьогодні з вами користуємось айфонами, айпедами, забуваючи про те, що ще 20 років тому практично стільки ж інформації знаходилось в середній українській бібліотеці. Забуваючи про те, що вони по своїй потужності десятки тисяч разів перевищують український комп'ютер, перший європейський, який був зібраний тут в Києві 60 років тому. Ми так трошки забули, що за розмірами він був практично як половина цієї зали. Світ швидко змінювався, особливо в цій галузі. Мені здається, що ми, як країна, засиділись, ми не встигали за світом. І зараз прийшов час швидко приймати і нам рішення, і швидко мінятися і нам. І я переконаний, що розумію до кінця, з чого потрібно починати. В першу чергу я радий тому, що ми відновили і маємо гарний контакт з тими компаніями, які працюють в цьому бізнесі, з українськими компаніями і з міжнародними компаніями. Оце, на мій погляд, запорука того, що у нас буде успіх. Нам потрібно, як уряду, дуже уважно слухати бізнес, вивчаючи міжнародний досвід, який вони, до речі, дуже гарно знають, і втілюючи в життя ті досягнення, які свого часу проводили, починали проводити України світу. Ми починаємо не з пустого місця. У нас є, як на мій погляд, гарні передумови для того, щоб стати лідером в Східній Європі по IT-індустрії. Ми маємо непогану освіту, не можу вже сьогодні сказати кращу, але далеко непогану освіту. Ми маємо галузь, яка зростає практично другими темпами в світі на 30-40% кожний рік. Ми входимо в п'ятірку лідерів по експорту IT-продукції. Ми займаємо п'яту позицію в світі по цьому показнику. Але я вважаю, що це тільки початок і цього надзвичайно мало. Ми, як я вже сказав, десь 6-7 місяців тому об'єдналися з представниками Асоціації IT Україна, з представниками IT-комітету Європейської бізнес-асоціації і почали спільну роботу. Над чим ми працюємо? Три основних пріоритети ми виділили зараз для себе. Перше – це освіта. Друге – це конкурентне податкове та митне законодавство. І третє – це розвиток інфраструктури. Що стосується освіти, то ми зробили вже перший крок, і я радий, що вже прийнято розпорядження Кабінету міністрів України, яке розпочало рух в правильному напрямі. Ми домовились, що представники індустрії будуть впливати на програми, по яким будуть навчатися наші студенти. Ми домовилися, що представники індустрії будуть впливати на підготовку і атестацію наших викладачів в університетах. Ми домовились про те, що ми створимо умови для того, щоб бізнесу було вигідно інвестувати в навчальний процес. Ми домовились про те, що бізнесу будуть надані можливості контрактно забезпечити співпрацю з студентами, підтримуючи їх стипендіально і після цього розрахуючи на певний час, що вони віддадуть належне тої компанії, яка підтримала їх навчання. Я вважаю, що як перший крок це добре, але попереду достатньо серйозна ще робота. Що стосується конкретно податкового і митного законодавства, то ми також прийняли уже, відпрацювали верніше, і зараз уже в Верховній Раді знаходиться, думаю, найближчим часом буде розглянутий перший з законопроєктів. Що вони передбачають? Ми вивчили добре досвід Бразилії, Індії, Китаю, Білорусі, Росії, тобто всіх основних наших конкурентів. І я можу сказати, що те, що ми відпрацювали, те, що нам вдалося погодити це із Міністерством фінансів, з податковою службою, тому що це достатньо такі складні речі, це говорить про те, що у нас будуть абсолютно конкурентні умови. Про що йде розмова? 5% податок на прибуток на компанії, які будуть займатися IT-виробництвом, 5% на всі соціальні внески для тих працівників, які будуть безпосередньо займатися створенням IT-продукції, 5% на податок на фізичних осіб для людей, які будуть займатися виробленням IT-індустрії. Надзвичайно важливо, тому що ми сьогодні дуже конкурентні на ринку аутсорсингу, але для того, щоб перейти від аутсорсингу до створення своїх власних продуктів, потрібно підтримувати не тільки фізичних осіб, які сьогодні працюють як представники самого малого бізнесу, як ексПДшники так звані, і які мають сьогодні конкурентні умови, але потрібно дати можливість компаніям створитися, тому що назавжди можна залишитись І потрібно пільги дати цим компаніям, тому що назавжди можна залишитись тільки в аутсорсинзі. А нам, як уряду, цікаво було би мати і більш широкий і сильний, потужний експорт, тому що для нас це надзвичайно важливо, важлива диверсифікація експорту. Неможливо сидіти тільки на сільському господарстві, на металургії, на хімії. Потрібен високотехнологічний експорт. Що стосується розвитку інфраструктури, то уже сьогодні ми маємо один з серйозних національних проєктів, який називається Національний проєкт «Відкритий світ», який координує діяльність президент України. Ми найближчим часом з представниками IT-індустрії зможемо його проаналізувати. Він передбачає створення національної інформаційно-комунікаційної мережі на основі технології 4G. Якщо нам вдасться це зробити, то я переконаний, що це надзвичайно допоможе всім нам. Надзвичайно важливо теж така робота розпочата нами з представниками приватного бізнесу, там, де ми розраховуємо вийти на державно-приватне партнерство по створенню великого технологічного парку під Києвом. Є уже земля 140 гектарів, якої абсолютно достатньо до такого гарного початку. І зараз ми працюємо над тим, щоб уже в наступному році мати відпрацьований гарний проект. Також відпрацьовуються проекти по бізнес-інкубаторам в основних наших університетах, там би ми могли би залучати молодий бізнес для того, щоб швидше допомагати йому, щоб швидше ставати, що називається, на ноги. Розумію, що поки що це тільки самий початок. Розумію, що це не відповідь на ті 150 стартапів, які сьогодні будуть представлені, тому що їм потрібна допомога, потрібен інвестиційний фонд чи фонд фондів, який би допомагав пройти оцей шлях від ідеї, від самого початку до її комерційної реалізації. Але переконаний, що це все у нас попереду. Я другий раз сьогодні присутній на відкритті конференції і хотів в першу чергу, знаючи, що це неприбутковий проєкт, подякувати спонсорам. Я дякую всім за підтримку. Нема такої великої підтримки держави. Я дякую спонсорам, які тут представлені, які змогли допомогти нам провести надзвичайно важливий для нас захід. Вчора так сталося, що мені вдалося поспілкуватися з представниками і з доповідачами на вашій конференції, спікерами. І я можу сказати, що перед цим я вивчив їх досвід, я подивився, чим вони займалися. Мені здається, що це буде надзвичайно цікаво, особливо тим людям, які тільки починають свій шлях в бізнесі. Просто блискавучі люди, блискавучі проекти, які вони від початку і до кінця, саме головне до реалізації, до виходу до грошей, Створювали, і це, мені здається, теж дуже важливо. Я дякую їм за те, що вони приїхали в Україну. Можу сказати, що уряд абсолютно підтримує цю конференцію, уряд підтримує і буде підтримувати IT-галузь. Я бажаю вам всім успіхів і плідної роботи. І переконаний, що буде третя, четверта і наступні конференції. Дякую вам.